Всім привіт! Продовжу ось такий сто двадцять четвертий Mercedes дев'яносто п'ятого року. На його роки ще в нормальному стані відносно, звісно ж. Технічно йому фактично нічого не бракує. По кузову, ну, є моменти. Звісно ж, Mercedes не без того, але стакани цілі, не гнилі. Лонжерони начебто на місці. Резина зимова, хороша. Тормозить добре, їде, електрика працює, люк не протікає. По кузову навіть, по кузову. В багатьох місцях в рідній фарбі навіть. Хоч це смішно взагалі таке показувати, це не рентабельно, але тим не менше я це покажу. Ну, просто щоб ви, щоб ви розуміли. Є ось такі моменти, як ржа на крилах. От, треба поставити правильно товщиномір. Так. сто. Ну, звісно, що то все і так не актуально, але сам факт, що машина навіть особо не билась, не варилась, не різалась. Я от до цього якраз веду. дев'яносто, сто десять, сто сорок. О- Отакий ні- неї слой. Капот і так видно, що він матовий, він малювався кустарним способом. Дах не варився. Постікав все добре, він код читається. З документами повний порядок. Ось, в салоні на такому стані, люк нормальний, ще раз кажу, не протікає. Склопідйомники працюють всі, автомат працює, радіо, пічка, все дує нормально. Як має бути, подушки робочі. Ось. Все так, начебто непогано. Для роботи комусь такий апарат доволі хороший. Є фаркоп, я думаю, що ним щось ще таскати можна. Ось, багажник ось такий, запаска, балонний газ тут є на вісімдесят літрів. І отак. Заводиться з півоборота. Зараз продемонструю. Сидіння нормальне, приємне, не затаскане.